Вітаю на уроці математики. Продовжуємо згадувати все, що вчили в 4 класі. Та для початку математична розминка. Приготуйся до усного рахунку. 1 плюс 1 – 2. 2 додати 2 – 4. 3 плюс 3 – 6. 4 плюс 4 – 8. 5 плюс 5 – 10. 6 додати 1 – 7. 7 додати 1 – 8. 8 додати 1 – 9. 9 додати 1 – 10. 10 додати 1 – 11. Молодчинка. Попрацюємо в зошиті. Від останнього записаного в зошиті пропустимо вниз 3 порожні клітинки, а на четвертій посередині запишемо число 15 травня. Нагадую, коли ти пишеш, ти ставиш відео на паузу, а дописуєш, продовжуєш перегляд. Пригадаємо, що ми вже вміємо додавати і віднімати, записуючи приклади у стовпчик. Ти вже добре вмієш це робити. Тож зараз постав, будь ласка, відео на паузу, запиши приклади в зошит і обчисли їх самостійно. Коли ти будеш рахувати, перевір, чи правильно я записала відповіді. І якщо я помилилась, виправ помилку і запиши правильну відповідь. Домовились? Тож відео на паузу, виконай завдання, виправ мої помилки та запиши правильні відповіді, а потім повернись до перегляду.
Що ж, думаю, у тебе все вийшло, але давай перевіримо ще разочок. Перевіримо приклад на додавання. Обчислимо одинички. 2 плюс 3 буде не 1. А скільки ж буде? 5. Точно. Тепер перевіримо десятки. 5 додати 2 дорівнює. Невже знов помилка? Яке число треба тут написати? 5 додати 2 буде 7. Ось так. Тож сума чисел дорівнює 75. А тепер перевіримо приклад на віднімання. Невже і тут я помилилась? Що ж, давай перевіряти. Спочатку обчислимо одинички. 8 відняти 5 буде 3. Давай виправляти помилку. Ось так. І тепер обчислимо десятки. 4 відняти 1. 4 мінус 1 дорівнює 3. І у мене записано 3 десятки. Тож різниця чисел дорівнює 33. Ось тепер приклади обчислені вірно. І дякую тобі за допомогу. Давай згадувати разом, що приклади на додавання можна перевіряти. Для перевірки додавання від суми треба відняти один з доданків. Якщо ми отримаємо другий доданок, значить дію виконано правильно. Пригадаємо це на прикладі наших прикладів. Запиши, будь ласка, приклад на додавання в зошит. Якщо потрібно, постав відео на паузу. Обчислимо приклад разом. Заодно згадаємо, як же перевіряти додавання. Спочатку ми обчислимо одинички. Абсолютно правильно. 5 додати 7 12. Щоб правильно записати, десяток ми пишемо до десятків, а одинички під одиничками. А далі обчислимо всі десятки разом. 3 додати 1. 4 десятки. Запишемо це. Ми отримали суму чисел 42. Перевіримо додавання відніманням. Пригадаємо, для того, щоб перевірити додавання, треба від суми відняти один з доданків. Порахуй 3 клітинки праворуч і разом зі мною запиши приклад. Отже, перевіряємо додавання. Від суми 42 віднімемо. Від суми віднімемо один з доданків. Віднімемо перший доданок. 35. Намагайся зараз писати разом зі мною. Віднімаємо одинички. Від двох одиничок ми не можемо відняти 5. То що робити? Беремо допомогу у десятків. Візьмемо один десяток від десятків. І ось тепер десяток і дві одинички – це число 12. 12 відняти 5. Порахуй, будь ласка. 12 мінус 5 дорівнює 7. Запишемо 7 одиниць під одиницями. Обчислимо десятки. 4 мінус 1, 3. Згодна. А тепер від 3 ми віднімемо ще 3. Буде 0. Абсолютно правильно. Ну, а якщо 0 десятків, то ми цей 0 не пишемо. Тож, яку відповідь ми отримали? Різниця чисел 7. Абсолютно правильно. Порівняємо різницю чисел з другим доданком в прикладі на додавання.
Вони однакові. Це означає, що перевірку виконано. Спробуємо ще раз. Запиши, будь ласка, приклад в зошит. 9 додати 3. 12. Десяток пишемо до десятків, а одинички під одиничками. Тепер обчислимо десятки. 6 додати 1, 7. І тепер додаємо ще 1. 7 додати 1, 8. 8 десятків запишемо під десятками. Ми отримали суму 82. Порахуємо три клітиночки вправо і складемо приклад для перевірки додавання. Від суми. Сума – це у нас результат додавання 82. Ми віднімемо один з доданків. Віднімемо перший доданок. 69. Обчислимо одинички. Від 2 відняти 9 ми не можемо. Тож беремо допомогу у десятків. І ось тепер обчислюємо. 12 мінус 9. Порахуй, будь ласка. 12 мінус 9 дорівнює 3. Запишемо відповідь. Обчислимо десятки. 8 відняти 1. 7. А тепер від 7 віднімаємо 6.
7 мінус 6 дорівнює 1. Яку відповідь ми отримали? Ми отримали відповідь різницю чисел 13. Порівняємо цю різницю з другим доданком. Числа однакові. Це означає, що перевірку виконано. А зараз, будь ласка, постав відео на паузу та попрацюй самостійно. Обчисли приклад на додавання та перевір його відніманням. Коли ти закінчиш виконувати завдання, продовжи перегляд. Ну як, вийшло? Давай подивимось, як має бути записано в твоєму зошиті. 55 додати 31. Додаємо одиниці. 5 плюс 1 – 6. 5 плюс 3 – 8. Щоб перевірити додавання, від суми 86 віднімемо один з доданків 55. Обчислимо одиниці. 6 мінус 5 – 1. 8 мінус 5 – 3. Порівняємо відповідь в прикладі на віднімання з другим доданком. Відповіді однакові. Це означає, що завдання виконано. Молодчинка! А зараз час відкласти ручку та виконати завдання від хитрого знаку питання. Уважно роздивись цей малюнок. Так, він складений з геометричних фігур. Порахуй, будь ласка, скільки кругів або кіл на цьому малюнку. Перевіримо. Отже, на цьому малюнку 4 круги. Подивимось, де ж вони сховались.
Ці чотири круги. Перший круг – це сонечко, другий круг – голова, третій круг – око, четвертий круг – ось він маленький чорненький, це зіниці. Тож чотири круги в нашому півнику. А тепер, будь ласка, уважно порахуй всі трикутники. Щоб жодного не упустити, будь ласочка, постав відео на паузу, щоб уважно порахувати всі трикутники, добре? То скільки трикутників на цьому малюнку? Їх цілих 15. Всі знайшов чи знайшла? Давай подивимось. 1, 2, 3 – це промінці. 1, 2, 3 – гребінець. 3 плюс 3 – 6. Сьомий – це дзьоб. Восьмий – борідка. Дев'ятий – шия. Десятий – крильце. 11, 12, 13 – хвіст. 14 – нога. 15. Так, нижня частинка ноги. Тож 15 трикутників на цьому малюнку. Ох, і півник трикутний вийшов. Що ж, ну а тепер дуже уважно придивись, скільки на малюнку овалів. Уважно роздивись малюнок. Отже, на цьому малюнку 6 овалів. Подивимось. Найбільший овал – це тулуб півника. 1, а далі рахуємо зернятка. 2, 3, 4, 5, 6. Ось вони, всі овали на цьому малюнку. Що ж, я думаю, що завдання від хитрого знаку питання ми виконали і розібралися з цим хитрим малюнком з геометричних фігур. Ти молодець! Я тобі дякую за твою увагу та старання на уроці. Час трошки відпочити. Тож до нових зустрічей! Гарного тобі дня!